Знаходимось на пошті. Прибули нам ось такі кормушки для поросят. Будемо зараз їх загружати та везти до себе в село. Блін, я не відкрила. Сейчас. Це мені треба для...
Лежа, стоя.
Та ви знаєте, давайте, мабуть, на цю сторону.
Вот так можно.
Сейчас я найду ключ. Ютуб канал знімаю, буде у мене в Ютубі. Забираємо кормушки нашим поросяткам. Як буде удобно, кладіть, бо у мене тут я не встигла підготувати машину. Треба було забрати. Ось зараз ми грузимо. Да. Грузимо і будемо везти в село. Для початку ми взяли такі чотири штучки. Замовили поштою Delivery. Доставили нам дуже швидко. Для проби чотири штучки поставимо. Якщо сподобається, будемо ще замовляти в того поставщика. Загрузили. Дякую. До побачення.
Да, дякую.